Всім привіт! З минулих уроків ми дізнались, що інструментарій Excel доволі обширний. Не дивно, що іноді важко буває знайти необхідний інструмент. Як бачите, дуже багато вкладок, дуже багато інструментів, іноді дуже важко зорієнтуватись. З цього відео ми дізнаємось, що таке контекстне меню та міні-панель інструментів і як це нам допоможе. Уявімо, що зараз ми працюємо з цим файлом, і ми хочемо видалити цей рядок. Тобто, наприклад, він нам не потрібний. Ми розуміємо, що це якісь помилкові дані. Для того, щоб видалити ці дані, вам треба знайти відповідний інструмент на панелі інструментів. Ви можете подумати, так, якщо нам треба видалити дані, мабуть, це знаходиться на аркуші дані, на вкладці дані. Ви шукаєте, відобразити записи, підключення, групувати, ні, не схоже, розгрупувати. Тобто, як бачите, іноді може бути важко знайти необхідний інструмент. Саме для цих цілей в Excel є контекстне меню. Для того, щоб його викликати, треба зробити клік правою клавішею на відповідній області виділення. Тобто, якщо я зараз вибираю е, цей рядок, то просто я візьму і тут замість лівого кліку зроблю клік правою клавішею. Як бачите, в мене з'явився, з'явилося контекстне меню. Подивимося, що в мене тут є. Вирізати, копіювати, додати клітинки, видалити. Тут, звісно, не сказано, що видалити рядок, але давайте спробуємо, подивимось, що у нас з цього вийде. Видалити. Як бачите, рядок у нас зник. Тобто контекстне меню є доволі зручним. Подивимось, які ще у нас тут є функції в контекстному меню. У нас є тут вирізати, копіювати. Ну, може, зараз нам не дуже потрібно, але взагалі на перспективу може знадобитися. Додати клітинки. Давайте спробуємо. Як бачите, це нам дозволяє навіть вставляти додаткові рядки. Тобто, зазвичай контекстне меню буває доволі таки зручним. Якщо не можете знайти відповідний інструмент, спробуйте спочатку зробити клік правою клавішею, щоб викликати контекстне меню. Це контекстне меню, воно є чуттєвим в залежності від того, з чим ви зараз працюєте. Тобто, якщо я зараз працював з рядками, то в мене вставляються і додаються рядки. Якщо я зараз буду працювати зі стовпцями, зробимо так само клік правою клавішею, додати клітинки, видалити. Якщо я нажму видалити, як бачите, в мене зникає цілий стовпчик. Тобто, в залежності від того, з чим ми працюємо, з рядком чи стовпчиком, у нас відповідним чином і працюють такі, таким чином інструменти. Давайте спробуємо зробити клік правою клавішею на клітинці. У нас з'явилось інше контекстне меню, бачите, що тут більше інструментів. Давайте клікнемо «Видалити». Як бачите, у нас з'являється інша опція. Клітинки з зсувом вліво, клітинки з зсувом вгору або, наприклад, весь рядок. Давайте видалимо в даному випадку весь рядок.
Спробуємо ще викликати контекстне меню, працюючи з аркушами. Робимо клік правою клавішою на ярлику аркуша. Як бачите, у нас тут є додати, видалити, перейменувати, але це вже для роботи з аркушами. Тобто, якщо натисну видалити, то у мене вискакує повідомлення, що ви збираєтесь остаточно видалити цей аркуш. Тобто, як бачите, в даному випадку видалити це вже спричиняє видалення всього аркуша. Скасувати нам видалення зараз не потрібно. Для того, щоб робити це, викликати контекстне меню, треба робити клік правою клавішою відповідно або на клітинці, або на рядку, або на стовпцю, або на аркуші. Ще, як ви, можливо, пам'ятаєте раніше, коли ми додавали інструмент на панель швидкого доступу, ми робили клік правою клавішою на панелі на відповідному інструменті і обирали додати до панелі швидкого доступу. Тобто таким чином, це меню, яке зараз з'являється, коли я роблю клік правою клавішою на відповідному інструменті, це і є контекстне меню при роботі з панелью інструментів. Зверніть ще увагу, що поряд з контекстним меню, коли ми, наприклад, робимо клік правою клавішою, у нас з'являється невеличка панель для форматування. Вона називається міні-панель інструментів. Тобто, як бачите, тут ми можемо виділяти, робити текст жирним, курсивом, виконувати форматування, змінювати шрифт, розмір і таке інше. Таким самим чином це можна робити із е, стовпчиком. Наприклад, зробимо клік правою кнопкою на стовпчику І. Як бачите, у нас так само з'являється міні-тулбар. Давайте, наприклад, зробимо цей стовпчик, зробимо його жовтим і зробимо його жирним. Тобто, як бачите, міні-панель інструментів є дуже зручною для швидкого форматування. Більшість із інструментів, які на ній знаходяться, вони представлені на вкладці «Основне». Але для того, щоб його там не шукати, ми просто можемо користуватися цією міні-тулбаром. Тобто висновок з цього уроку. Якщо ви не знаєте, де знаходиться потрібний вам інструмент, робіть клік правою клавішою для виклику контекстного меню. Зазвичай везе. І користуйтесь міні-панеллю для інструментів для швидкого форматування. Це дуже зручно.